Для них перший млинець не пішов на нівець. Вони пройшли це випробування першим снігом, підготовленими у повному всеозброєнні. Харківські двірники за кілька годин прибрали опади у вигляді мокрого снігу з міських дворів та внутрішньоквартальних доріг. Вже після роботи вся техніка, що працювала, пройшла своєрідний техогляд, аби бути готовою далі вступати у боротьбу з витівками погоди.
Сьогоднішній снігопад ранковий, можна сказати, що він був тренувальний, але ми спрацювали швидко і оперативно. Це завдяки нашому підсиленню технічному, тому що у нас є нова техніка, нові трактори сьогодні вийшли і ми їх випробували дуже гарно. Негабаритні трактори, вони пішли по тротуарам, а у нас є і побільше трактори, вони чистили внутрішньоквартальні дороги. Також ми працювали на пішохідних доріжках, у дворах, максимально швидко прибрали. Залучені засоби малої механізації, це щітки роторні, тому ми задоволені. Зранку наші мешканці комфортно змогли по чистим тротуарам дійти до зупинок громадського транспорту, на роботу, в своїх справах. У нас робота координується дуже якісно, тому що ми моніторимо погоду. Якщо синоптики кажуть і прогнозують, що буде сніг, з великою вірогідністю він такий буде. І тому з вечора інформація вся повідомляється на райони. Райони грамотно організовують роботу, де, куди поїде який трактор, на які маршрути, де буде залучені засоби малої механізації, а де потрібно там, мабуть, десь, де якщо це виходи з під'їздів, то потрібно там може ручна праця, там підправити, може щось оперативніше зробити. Ми готові і організовані, але ж все одно працівників не вистачає. Потрібні і робітники з комплексного прибирання та утримання прибудинкових територій, і трактористи, бо техніка є, і ми готові, і запрошуємо людей до нас. Також і потрібні слюсарі-ремонтники автотракторної техніки, які будуть обслуговувати наші трактори. І також у нас є вакансії по районах, це можуть бути майстри, і тому, якщо ви хочете, то звертайтеся До нашого підприємства, тому ми працевлаштуємо, ми завжди відкриті, і у нас соціальні гарантії, офіційне працевлаштування, заробітна плата виплачується своєчасно і стабільно, це не менш важливо. Забезпечені спецодягом на цей сезон і зимовий, і осінній, і літній, тому ласкаво просимо, будемо тільки раді.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.